Те, що по тарифах на воду, на теплопостачання, це те, що, в принципі, я особисто очікував, що в цьому році це будуть питання піднімати. Наскільки я знаю, там, ну, всі активно дуже, знаєте, скажімо так, трясуть один одного, тому що, ну, нема куди вже терпіти там дійсно. Питання навіть не то, що в обґрунтованих, нема за що зарплату платити, я би так сказав навіть. І борги зростають. Тому от люди повинні готуватись, принаймні, по воді і по теплопостачанню, що це буде мінімум вдвічі підвищення цін. Я не вірю, що буде якесь, як розтягнуть, що в два-три етапи. Я думаю, що так не буде. Тобто, от якщо зараз там, грубо кажучи, куб води коштує, ну, залежить від регіонів різні, там 30-50 гривень холодної води, от буде мінімум там 70, там 120 гривень. Там теплопостачання там залишається десь, хоча вже до війни було там десь регіони, ну не десь, а були регіони, там, де було і 3 тисячі гривень, і 4 тисячі гривень за калорію, але в середньому по Україні десь там 1500-2000 гривень. От буде мінімум 3,5-4 тисячі гривень за калорію, за гігакалорію.